Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. У Міноборони анонсували смарт-мобілізацію. Йдеться про те, що подати заяву на вступ до війська можна буде через спеціальний додаток. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Вона додала, що армія фактично стала найбільшим працедавцем України, тому потрібно змінювати підхід мобілізації на рекрутинговий. Іншими словами, треба дати можливість людям обирати підрозділ, командира тощо за власним бажанням. Двоє громадян однієї з країн Південного Кавказу за вказівкою спецслужб Р Ф готували ракетний удар по штабу Сил оборони на Одещині. Фігуранти розвідували місця базування українських військ, щоб зафіксувати їхні координати на Google-картах. Після встановлення геолокацій потрібних об'єктів агенти збирали максимум інформації про наявний там особовий склад, військову техніку та особливості роботи. Таким чином вони сподівалися ідентифікувати пункти управління та бойові підрозділи Зе Ес У, щоб прозвітувати до Еф Ес Бе. Також фігуранти створили у місті громадську організацію, яка діяла під виглядом надання допомоги для легалізації зарубіжних громадян в Україні. При цьому насправді у стінах Ге О іноземців намагалися завербувати до власної мережі інформаторів, додали в Ес Бе У. Затриманим загрожує дванадцять років тюрми. Схопив дитину на вулиці. На Одещині чоловіка підозрюють у сексуальному насильстві над малолітнім хлопчиком. Про подію на спецлінію сто два повідомила мати дванадцятирічної дитини. Слідчо-оперативна група встановила, що зловмисник серед дня схопив дитину на вулиці, затягнув до занедбаної землянки, де хотів зґвалтувати. Підозрюваного затримали на сміттєзвалищі, йому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує до десяти років ув'язнення.
Затягнув дитину в землянку, зняв з нього штани, хотів ізнасилувати. Ну, з тим, що не вийшло, ну втік.
Отримавши детальний опис правопорушника, поліцейські менш ніж за годину розшукали його на околиці населеного пункту. тридцятиоднорічного фігуранта слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у сексуальному насильстві, вчиненому щодо особи, яка не досягла чотирнадцяти років, незалежно від її добровільної згоди, що передбачено частиною четвертою статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Директор комунального підприємства на Одещині працевлаштовував громадян, аби забирати собі їхню зарплату. Шукати фіктивних співробітників йому допомагала знайома. Жінка знаходила неосвічених громадян та таких, що потрапили у складні життєві обставини. Обманом вона отримувала від них документи та відкривала рахунки в банках. Директор підприємства зі свого боку підписував накази про прийняття таких осіб на роботу.
У такий спосіб спільникам протягом шести місяців вдалося оформити на роботу дванадцять працівників, серед яких прибиральники, двірники, озеленювачі. На їхніх зарплатах вони заробили понад мільйон гривень. Чиновнику загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років, а спільниці від п'яти до восьми років в'язниці. Африканську чуму свиней зафіксували на Одещині. Хвору тварину виявили у Подільському районі. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Заходи з ліквідації захворювання тривають. Людей закликають не купувати м'ясо на стихійних ринках. У столиці троє дітей отруїлися шоколадом, який, як з'ясувалося пізніше, містив наркотики. Малечу ушпиталили до лікарні. Із симптомів діти мали галюцинації, блювання, низький тонус м'язів. Як з'ясувалося пізніше, двоє дітей вживали гуманітарний шоколад, у якому знайшли канабіс. А інша дитина – солодощі з псилоцибіном, які хтось подарував їхньому батьку. Ця дитина потрапила до реанімації, оскільки її стан виявився критичним. До порту Чорноморськ зайшло судно з контейнерами. Перше з початку повномасштабної агресії Р Ф. Контейнерні перевезення до цього в обмеженому обсязі здійснювалися через дунайські порти Одеської області. Першопрохідцем став контейнеровоз «Тімари». Воно класифікується як судно для перевезень генеральних вантажів. Зазначу, що це ще не повноцінне спеціалізоване судно, а так званий фідер, який завантажить контейнерами, а потім відправлять до закордонного хабу для подальшого перевантаження на океанські контейнеровози. За даними Марінтрафік, судно з Чорноморська вирушило до румунського порту Констанца. Не знала, що вагітна, аж поки не народила. Жінка на Одещині викликала швидку через температуру та біль у животі. Та коли медики почали оглядати пацієнтку, виявилось, жінка народжує. Пологи прийняли за три хвилини. На світ з'явилася дівчинка, стан якої був оцінений у шість балів з десяти по шкалі Апгар. Закричала вона після тактильної стимуляції, яку виконав фельдшер. Після цього дитину та новоспечену маму доставили в лікарню в місті Чорноморськ. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.